Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. Тож запрошую всіх вас в подорож до чарівного лісу. Подивіться, дітки, скільки тут багато дерев. А подивіться, кого ми зустріли. Так, зайчика. Де сидить зайчик? Зайчик сидить на пеньочку. Що любить їсти зайчик? Так, моркву. Зайчик виростив на своєму городі моркву. Скільки морквин на городі у зайчика? Так, багато. Розгляньте морквинки, що ростуть на городі. Чи однакового вони розміру? Ні, не однакового. Вони великі та маленькі. Зайчику одному не впоратися. Справа в тому, що моркву зайчик збирає і зберігає в ящиках. Великому ящику велику моркву, маленькому ящику маленьку моркву. Діти, допоможімо зайчикові убрати моркву і розкласти в ящики. Беремо велику моркву і кладемо в який ящик? Так, у великий ящик. Тепер яку беремо? Маленьку? В який ящик кладемо? Так, молодці, в маленький ящик. Ой, знов маленька. Куди ми її покладемо? Молодці. А велику? У великий ящик. Ще я хочу зібрати велику моркву і кладу її у який ящик? У велику. Маленьку моркву у маленький ящик. Велику моркву у, так, діти, великий ящик. Куди кладемо маленьку моркву? Молодці, маленький ящик. А велику моркву куди? У великий ящик. Ще у нас залишилась велика морква. Куди ми її?
Так, вірно, великий. І маленька одна. В який ящик? В маленький. Молодці, дітки, допомогли зайчику. Ой, погляньте, а це хто? Так, ведмедик, але щось він сумний. Незабаром настане зима, ведмедику потрібно вкладатися спати, а укритися нічим. Ковдра зовсім продирявилася. Журиться наш ведмедик. Допоможемо йому, дітки? Так, ми тобі, ведмедику, допоможемо. На ковдрі потрібно поставити латочки, а латки непрості, всі різного кольору. Потрібно обміркувати, куди яку латку пришити. Ви готові? Ну, давайте. Я беру латку якого кольору? Так, зеленого. Діти, покажіть, куди мені потрібно пришити цю латку? Правильно, на зелений квадрат. Тепер я беру латку якого кольору, діти? Так, жовтого. На який квадрат ми її пришиємо? Вірно, на квадрат жовтого кольору. Тепер я візьму латку якого кольору? Так, синього. На який квадрат пришию цю латку? Так, вірно, на синій квадрат. І залишилась у мене латка якого кольору? Червоного. Ну і нам залишається пришити її на квадрат червоного кольору. Які ви, діти, молодці! Ведмедик вам дуже вдячний. Тепер він спокійно ляже на зиму спати і йому буде тепло під ковдрою. А ось будиночок, у якому мешкає лисичка. Подивіться, яку ялинку виростила лисичка біля свого будинку. Красива? Яка вона за кольором? Так, зелена. Дітки, виявляється, лисичка сумує. Справа в тому, що їй хочеться, аби ялинок росло багато. Допоможімо лисичці та виростимо для неї ялинки.
Зараз, дітки, ми будуватимемо ялинки ось таких фігур трикутників. Почнімо викладати ялинку знизу. Ми вже з вами роздивилися, що внизу біля ялинки гілок найбільше, тому вниз ми покладемо найбільший трикутник. Ось так. Усередині гілок менше, тому над великим трикутником ми покладемо трикутник менший. А на маківці гілок мало, тому зверху покладемо найменший трикутник. А тепер, дітки, спробуйте ви. Який трикутник покладемо знизу? Так, найбільший. Молодці. Який трикутник покладемо над великим? Так, молодці. Менший трикутник. А потім, а потім покладемо найменший трикутник. Молодці, дітки, лисичка дуже задоволена. Багато виростили ми з вами для неї ялинок. Ви, малята, молодці, добре сьогодні попрацювали, а наша подорож закінчилася. До побачення!